Всім привіт! Сьогодні в нас нове відео на моєму каналі Asia on a Тарілці. Сьогодні ми з подругою прийшли в дуже красиве місце. Це буде китайський храм. Але для початку нам потрібно до того храму дійти. Тому давайте ми з вами будемо помаленьку йти. Та я вам буду показувати по дорозі, які тут є красоти та які тут є в нас магазинчики з сувенірами. Погнали! Дивіться, які красиві картини, люстри.
Якби так, щоб не трусилися руки, чесно слово.
Та ніяк ти так не зробиш, пити менше треба. <laughs> Тоді руки тряситись або більше.
Або більше.
Вау, дивіться, як красиво це все виглядає. Цікаво, чи воно ввечері світиться, чи це просто так.
Світиться, світиться.
Світиться клас. Вау. А, це все все, ми вже дійшли?
Так?
То я десять секунд назад сказала, давайте я вам по дорозі покажу, що тут є. І тут просто...
Вріжеш і просто вставиш.
Та нічого. По приколу буде. Бо я знаю, що до всіх китайських.
Але мені здається, що якщо тут отак, знаєш, типу, зняти вдень, а потім, коли ти підійдеш і знімеш вночі, то...
Ну так, то да.
Але треба, коротше, лізти туди наверх. Там ще десь є дзвони.
Та зараз поліземо. О, будемо дзвонити. <laughs> Там є якась кафешечка, також можна придбати водичку.
А цього, до речі, не було.
Чого саме?
А цього ні, цього не було. Стояли хатинки, такі, типу, як...
Як красиво виглядає. Мені дуже подобається ось цей китайський стиль, тому що воно виглядає, знаєте, незвично. І лише у Китаї є ось такий стиль. Дуже красиво виглядає. Тут ще, бачите, є ось такі червоні якісь написи. Дуже красиво. Також ми зараз будемо підніматися ось туди. Там ще подруга каже, є дзвоники. Клас. <laughs> Окей. З різних сторін. Давайте з того боку, я з цього. Типа один до одного біжимо. <laughs> Ну, який треш. Боже, китайці думають, тут дикі. Давай Лебедине озеро станцюємо. На-на-на-на.
Лише подивіться на цю красу. Вона, знаєте, виглядає не таким великим, як воно насправді є, тому що цей храм, він просто величезних розмірів, дуже красивий. Просто подивіться, яка я маленька порівняно з ним. Хоча вам здається, що він не є великим, але насправді він просто гігантський і дуже-дуже красивий.
Бігай, біжи назад!
Ха?
Біжи назад!
Ти йду, йду, йду. Оу, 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 оу. Ха? Та-да? Підіймаємося по сходам. Як красиво. Мені подобається, що він, бачиш, він зроблений не так, як всі китайські з дерева. А він таке відчуття, що він, не знаю, з якоїсь бляхи зроблений. Воно так відсвічує.
Може бути, до речі. Цей храм обновлявся вже купу разів. Через те, що сюди приходить велика кількість туристів, я думаю, що оригінальна його структура вже давним-давно була замінена на металеві споруди.
Та, реставрували його, але дуже красиво. Дивіться, нас супроводжують всю дорогу рибки. Цікаво, чого саме рибки. Вони всі, ось бачите, в одну сторону пливуть. <laughs> Клас. З іншої сторони скрізь ось така галявина, ліс. Вау, як гарно. Ось ще дівчатка теж знімають різні тіктоки. Вау, як гарно. Якщо білети не дорогі, то ми ще купимо білети та підемо всередину, подивимося, що там є цікавого. Вау. Білет коштує тридцять юаней. Ми, напевно, візьмемо білетик та підемо тут погуляємо, подивимося, що тут є цікавого.
Е, білетика тобі зразу даються.
Коли купуєте білетик, вам дають ось такі штучки червоненькі і якийсь пропуск. Клас. Мені відкрили дверцята, і ми проходимо. Нам дали ось такий міні-подарунок, ось така червоненька штучка. І ще якась така, це, напевно, пропускний вхідний білет, тому що написана ціна тридцять юаней. Ось. Такий міні-подаруночок.
Просто подивіться на цю красу. Просто все місто на одній долонці. Дуже красиво, вау! А, як гарно! Дуже, дуже красиво. Також ось зверху я бачу, що можна ось цю штучку там прикріпити, написати там на щастя, на здоров'я, ось. І ось там її залишити, повісити. Детальніше вам пізніше покажу. Тут можна собі посидіти, є ось такі лавочки. Вау! Як гарно! Місто все-таки здається маленьке-маленьке. Хоча ми не є дуже високо. Це неймовірна краса. Так, ми зараз з вами йдемо далі. Зараз будемо заходити всередину. А тут ще є така гарна локація. Дивіться, вау! Боже, як красиво, як красиво! Обожнюю такі місця. Саме через те, що можна полюбуватися ось такими красивими краєвидами. Дивіться, вау! Боже, як красиво! Я вже скільки, я вже раз тридцять сказала, як красиво. Ну. Заходимо всередину, чекаємо ліфт.
А ну чисто ні. А, то вверх навіть пішта.
Пішки. О.
Бо там, що ми зрозуміли, що там на верхній поверхі не піднімешся, тут теж тільки вниз.
А вот тут. А, то тут, тут тільки вниз.
Добре.
То йдемо вниз, а потім йдемо вверх.
Як добратися наверх?
Наверх. Загадка сьогоднішнього дня.
Чогось там всі сходи ведуть вниз, але нам, щоб повішати нашу дерев'яшку з побажаннями чи
На щастя. Можливо, там якось через низ. Що я бачу, що всі йдуть вниз і всі йдуть знизу. Тому я думаю.
ми шукаємо вхід-вихід
Так, отут є. А, во.
на верхні поверхи.
Так, все. Зараз вам покажу ці красоти. Так, ось тут у нас вхід. А, там, о, там та штука, де бити. Клас, ідемте, я вам зараз покажу. Вау, вау, вау. Яка краса. Боже. Вау. А ні, це не той дзвінок, по якому бити. Але тут теж дуже гарно. Там є якийсь вхід. А, тут закрито, тут не можна. <laughs> Як гарно! Так, давайте зараз зайдемо та подивимося, що тут є всередині. Тут нам щось розповідають. Я ось так зараз декілька секунд потримаю та вам напишу переклад, що тут написано. Далі у нас ось така красива лампа і ось такий великий телевізор. Тут нам показується, я так думаю, що якась історія. Тут ще можна сфотографуватися, напевно. Зараз ми будемо пробувати сфотографуватися, мені дуже цікаво. Вау! Як тут все красиво. Тут також дуже багато всього написано. На жаль, я не володію такими навичками китайської, щоб вам перекласти цю всю історію. Дуже гарно. І тут ще є якийсь зал. Вау! Але круто! <laughs> І я така. Вау!
Так.
Що там?
А тепер. Що то на китайському?
Щось ерор. Інтернет недобрий.
Ага. Не коннектиться?
Поки Таня там розбирається, тому що було написано, що погане інтернет-з'єднання. Поки Таня ще раз пробує, я спробую ось тут зараз фотографуватися.
Що? Робила скан мого обличчя, і ось такі тепер у мене є фотографії. Клас! Я їх зараз, якщо їх можна буде, я їх роздрукую. Клас, але смішно. Дуже круто. Це типу різні ось ці костюми, які є на ось цьому телевізорі. Зараз я якось їх постараюсь собі скинути на телефон. Ось цей, наприклад. Що я нажимаю, я не знаю. Ось зараз буду сканувати. Ось як це все виглядає. Сканує моє обличчя. Тиц. Але я не розумію. Я, я такий класний відос собі зробила там, де я за цим мужиком балакаю. Але є ще фотографії, але я не знаю, як їх скачати. Де клас.
А там я собі зробила відео, як я, коротше, в углі була.
Клас.
А знаєш, як я придумала, щоб та штука запрацювала?
Як?
Отка.
Дякую. А все рівно я фотографії не можу скинути, лише відео.
Може, сканувати треба той код?
Ну, я відсканувала, мені відео скинулося все. Ну, нічого.
在下宗泽，是南北宋之交中的政治家、军事家。我曾提携名将岳飞，一生致力于保卫国家，抗击外敌入侵。
在下倪仁吉，生活在明末清初年间，擅长诗歌、绘画和刺绣等，著有《山中四时杂咏》，记录农村生活。所成就，可以讲 讲您的作品吗？
Ось там на екрані з'явилася я, і це така мініатюрка, я розмовляю з цією жіночкою.
我 著有《明乡 阁 诗稿》，收录共计三百多首诗。
Клас!
我的刺绣。
І дядько показав, що можна якось отак робити. <laughs> А, клас! Мене на екрані показує. Прикольно. Дядя сказав, що фотографії скачати не можна, їх можна просто сфотографувати <laughs> на свій телефон. А можна лише відео скачати собі на телефон. Ну нічого, все, тепер у мене є два прикольних відео. Таня дала спеціальну штуку, я її зараз приліплю ось сюди разом зі своїм телефоном і буде круте відео. І... Опа, опа, опа! О!
Телефон перелякалася, що просто капець. Я, я не за сам телефон так злякалася, тому що в телефоні є захисне скло, сам телефон теж доволі міцний. Ось я злякалася за мікрофон, тому що в зарядне, е, зарядну ту штуку вставлена штука від мікрофону. Я дуже сильно злякалася за сам мікрофон. Так, все, першому, перший поверх ми вже повністю обійшли. Таня там знімає ще відосик, і зараз ми підемо далі. Чи вниз, чи вверх, не знаю, будемо шукати наступні локації. Ми досі не можемо ніяк знайти, як нам піднятися на самий верхній поверх. Ми тільки що запитали в охорони, як нам піднятися. Він каже, тут. Ми йому об'яснили, що це на другий, а нам треба на самий вищий, на третій поверх. Він каже, там знайдете, запитаєте. Ну, зараз будемо шукати. Тому що ліфт піднімається лише ось сюди на другий поверх. Сходи теж, як бачите, вже все, сходів далі немає. А нам потрібно ще вище. Зараз будемо шукати. Ну, як шукати? Зараз будемо когось запитувати.
Там походу в цю сторону.
А тут є ще один вхід?
О, тепер ми знайшли.
О, нарешті, тут був ще один вхід, про який ми не знали. Вау! Яка краса! Тут ще й феєрверки запустили. Я напишу собі побажання на ось цьому, навіть не знаю, як це правильно сказати, планшетка якась, брілочок, та буду вішати.
Написати свої бажання.
Я вже ось написала собі побажання і буду вішати. А, цікаво, куди? Куди тут повісити? Тут їх дуже багато. Все. Також можна було ось тут ще повісити, але я вибрала повісити на цій стороні. Мені якось здається, тут більш атмосферніше. Клас.
Дуже красиво. Також я бачу тут ще й четвертий поверх, куди ми з вами теж піднімемося. Підіймаємося на четвертий поверх. Вау! Але подивіться на ці вироби з дерева. Просто вау! Підіймаємося наверх, і тут у нас ось така краса. Це міні-копія ось цього храму. На жаль, тут не написано, скільки років назад, що де як. А можливо, і написано. Ось. Це маленька копія ось цього храму, де ми зараз знаходимося. Вау, дуже гарно. Дуже і дуже гарно. Дивіться, які деталі тут, які деталі. Вау. Вау. Дуже красиво. Більш тут нічого немає. Лише відкриті ось такі вікна, де ми можемо полюбуватися заходом сонця та краєвидами. Тут є ще красива стінка. Це все зроблено з дерева. І думаю, що вручну, тому що китайці дуже люблять вироби вручну. І також безліч тут ось таких написів, що, де, як, коли це все було створено, зроблено, і історія цього храму.
嗯，怎么进去啊？
Це не бі...
那个进去，他姐叫我从这里走吗？
А? 就就这里吧，
没有啊，我问他，他说从这里。
这边什么都没有。我们从呃呃从那边下来，你去看一下。
从外面进去啊。
Вау, дивіться, як гарно. Там дівчата десь взяли наряди. Мені цікаво, чи це їхні, чи тут можна в оренду взяти. Та ось там фотографуються. Дуже красиво, дивіться, які вони гарні.
Клас. У нас же сонечко сіло. Ми зараз просто любуємося краєвидами та скоро вже будемо їхати додому. Ще один ось такий балкон. Клас. Вже потрішки починають вмикати всі фонарики. Зараз воно буде дуже все гарно світитися. Все вже ось трішки почало світитись. Вау! І ті всі рибки світяться, клас. Тут, напевно, ввечері буде дуже-дуже гарно. В годині десятій, одинадцятій тут буде дуже красиво. Також тут є морозиво, на якому зображено ось цей храм, в якому ми сьогодні з вами були. Дуже красиво. Морозиво коштує двадцять два юані за одну упаковку. Клас. На ось такій гарній ноті ми з вами будемо завершити цей відеоролик. Я надіюсь, що вам сподобалось тут, тому що мені дуже сильно тут дуже красиво, і сам храм дуже гарний, і також краєвиди неймовірні. Всім пока-пока!